Так, народ, доброго дня всім. Ну що в нас? Черговий день, знову робота, да? Працюємо Арпалом. Ти кіно дивився?
Ага.
Дивився? Лайки хай ставлять.
Ага.
На цей раз. Так що, колеги, ви теж ставте вподобайки. Зараз будемо пробувати запускати нашого М Т З вісімсот дев'яносто два на новому стартері магнетон. Зараз у нас мінус один. Свічки накала не працюють. Не працюють. Так, перший пуск пробуємо. Ставте ваші ставки. Ставте ставки, а ми заводимо. Ну що? Ефект, я думаю, ви самі побачили. три тисячі вісімсот сорок чотири мотогодин. Стартер магнетон. Отака штука. Міняйте, не думайте. А ми зараз чіпляємо прицеп автомобільний і їдемо працювати арпалом. Так, шановні підписники, набили ми прицепчик. Отакий от гілочок. Абсолютно безкоштовно для наших пайовиків. Хоч щось, да, да, Рінат? І саме головне, що в тюрму за отакі от дрова не посадять. Да, Славік?
Ага.
Основне що? Щоб в будинку було тепло, тепло, правильно? Отож.
Кому тепло, кому холодно.
Комусь і холодно, да? Нічого, так що топіть, опалюйте будинок, не жалійте його. Щоб був порядок, було тепло в домі. Якщо треба буде ще, то привеземо іще. Славік, показую. Щоб лайки ставили, правильно?
Ага.
Величезні отакі лайки треба ставити. На канал підписуватися обов'язково. Їдемо працювати, будемо знімати для вас контент. Буду працювати удвох із Славиком. Їдемо на поле, далі буде. Так, народ, ну що, набили ми другий причіп із Станіславом, да? Отакий от об'єм. Перебили ми дві кучки. Одна величенька така, майже, майже був повен прицеп у нас, а друга трошки менше. Отака от площа у нас чистенька виходить. Окультуруємо потихеньку. Вибачаюсь за якість звуку, можливо, будуть шуми, бо мікрофон забули.
Ну, суть в тому, що потихеньку ми прибираємо, дивіться. Було отаке, стало отаке от чисте. Так що це не арпал, це знахідка, це отака от річ. Я ж кажу, був би він бензиновий, для того, щоб не задіювати трактор, то було б взагалі суперовий. Ну і транспортер, само собою, також потрібен. Хоча потихеньку ми і Станіславом взяли ночви, бачите, ночви отакі. Я вкидаю, він висипає. І потихеньку працюємо. Так що два прицепа сьогодні набили. Сьогодні у нас буде шабаш на сьогодні. І потихеньку кожного дня будемо набивати. Да, Слава? О, два прицепчика отаких автомобільних. Я думаю, за тиждень плюс-мінус ми його переб'ємо, якщо працювати регулярно. Так що, що що?
Як погода дозволяє.
Да, як погода буде дозволяти, до речі, у нас сьогодні, сьогодні прилітає сніжок, такий дрібний. Поля трошки засніжилися. Пшеницю трохи вкрили снігом, але слабувато. Немає опадів, що воно буде далі, хто знає. Як його сіяти і що воно виросте в нас з такою погодою. Ну а так, прибираємо, дивіться, наводимо порядок. Ось стільки поля в нас, стільки поля не обробляється. А просто гроші платимо за нього. А воно от в таких хащах, зарослях. Тому стараємося працювати, щоб воно було ближче до Європи, як я вже говорив раніше, культурно. Тому що в Європі за такими от дровами ганяються, за такими гілочками. Там буквально в кожному дворі є такі подрібнювачі. Для них це на вагу золота такі от гілочки. А ми отак рукою махнули, нам нічого не треба. Лінь навіть поїхати його заготовити. Це ж безкоштовно, за нього платити не треба. Так що такі мої думки, друзі. Річ дійсно класна. Так що зараз ми оці подрібнені гілки повеземо одному з наших пайовиків. Людей немає можливості купляти дрова. Люди мерзнуть, тому оці гілки подрібнені будуть як знахідка. До речі, дивіться, що в нас. Отакі от гілочки. Отакі. Десь товщі, десь тонші. Ну, в цілому воно буде горіти, тим більше дубове. І в хаті буде тепло. Так, Слава? Нормально, ти б топив таким.
Топив.
Ну, та в тебе ж є, понятно. Я пропоную Станіславу дрова, а він не хоче. І заготовимо ще собі, завеземо у майстерню, покажу вам, як вони горять. Є в нас буржуйка, тому покажу, розкажу, кому цікаво. Так що далі буде. Ну, ви, звичайно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, да, Слава? Полюбас. Притягли ми ще один прицепчик наступному клієнту, пайовику. Станіслав працює, да? Не заморився?
Та ні.
Дивіться, які дрова.
Це ми пилками розпилювали, де товще, сучками. А в цілому, дивіться. Золото. Як то кажуть, золото валяється під ногами, да, Слава? Де яка кучка? Кучка. Отака от кучка. Також одинока жінка проживає. Купить нема за що дров. В ліс не підеш, бо в тюрму посадять. А отаке от. Отаке от паливо, як знахідка. В ночви засипав. Під... І тільки вставай, підкидай, да, Слава? Як то кажуть, рубрика називається «Нерви не витримали». Багато ви мені писали в коментах, що потрібен транспортер. Ну, я й сам, в принципі, в цьому запевнився, що це не робота. Тому що оці всі покривала, ночі і так далі, носіння із цими гілками це, це не робота. Тому ми розібрали арпала, зняв я бункер для подачі гілок, зняв я оцю насадку, кардани, все познімав. В принципі, нічого важкого. І будемо відправляти даний арпал на компанію для переобладнання і встановлення сюди транспортера та маховика. Ставлять хлопці маховик на дані апарати. Тому вирішив я все-таки до вас прислухатися і собі полегшити роботу і докомплектувати його транспортером та маховиком. І кому цікаво, покажу, як у нас виглядає ріжучий апарат за три роки роботи. Правда, працювали ми ним не дуже багато, але тим не менше покажу вам для порівняння. Візуально от видно. Отакий зазор у нас. Ножики в нас гострі, питань немає. Ну, хлопці, я думаю, зроблять йому ревізію, подивляться і поставлять нам транспортер та маховик. Також багато людей в коментах писали, що також купляли арпали без транспортера і жаліють про свою покупку в тому плані, що потрібно все-таки заказувати е, дані апарати із транспортером, тому що це набагато полегшує роботу. Як не крути, якщо працювати в промислових масштабах, десь на калимах, так само і для себе, то обов'язково потрібен транспортер. Тому ми завантажили даний апарат на прицепчик, відвеземо його на нову пошту Шкодою.
Е, нічого важкого тут немає. Розщепив, роз'єднав усе. Отак от завантажив на піддон, попередньо познімавши е, бункер для подачі гілок. Отак оце все діло виглядає. Тому, друзі, дякую всім за пораду, що пишете, коментуєте, підказуєте, як правильно, а як неправильно потрібно робити. Тож прислухаю до вас і відправляю даний апарат в компанію Арпал. Далі тоді покажу вам, що з цього вийде. І подальшу роботу із Арпалом. Тому з вас, звичайно, вподобайка, підписка, далі буде.